Доброго дня, мої любі! З вами Тетяна Мар'яновська, ваш консультант по продукції LR. Получила ваші замовлення і зараз покажу, що сьогодні люди замовляють. Питні гелі Алоя Вера. Алоя Вера гель Фрідом для зміцнення суглобів, хрящів, для відновлення хрящової тканини, також соєдинительної тканини, тобто від подагри дуже класно працює, для хребта, від болів в хребті, від гриж. Гель Алоє Вера Фрідом з хондропротекторами, колаген, глюкозамін, вітамін С, глюкозамін і хондроїтин у складі та МСМ гель з органічною сіркою. Дуже важливо. І гель допомагає всім цим корисним питательним веществам всмоктуватися та встраюватися, заводить гель туди, куди треба. Це саме біодоступний матеріал для нашого організму. Так, гель алоє вера з персиком, 3 штуки замовили. І гель алоє вера асаї. Гель алоє вера асаї для очищення судин, для виробки колагену, для очищення печінки від гепатиту С, від гепатиту А, від пігментації гарно працює. Так, зараз ще одне замовлення залишила. І ось друга коробка, бо з двох коробок було, два в одній. Так, значить, що тут ще у складі? Ага. Третя бутилка геля алоє вера з персиком для налагодження роботи шлунково-кишечного тракту, для желчеоттока, щоб каміння не застоювалося. Також при трьох бутилках геля алоє вера, тут було три набора, три стаканчика у подарунок, елеровські стаканчики. Оп, ось такі стаканчики з меточкою 30 мл, щоб ви правильно пили добову норму 3 рази по 30. І при замовленні на 6 тисяч гривень сьогодні компанія LR, сьогодні і завтра поспішайте, дає у подарунок дві коробочки по 6 штучок батончиків збалансованого харчування. Вони коштують коробочка по 600 гривень, тут 6 батончиків. Ви получаєте у подарунок ось такий славний білковий батончик. Це багатий якісного білка, клітковини, всі вітаміни, мінерали, все у складі. Це повноцінний перекус або класний.